Сексуальні комплекси. Сексуальне життя є невід'ємною складовою життя сімейної пари. І здається, що може бути легшим і природнішим. Але буває так, що пари зустрічаються з проблемами в цій сфері життя, які стосуються не так фізіології, як деяких внутрішніх факторів, зокрема психологічного стану людини, який називається сексуальним комплексом. На виникнення і форму сексуальних комплексів впливають різні чинники: виховання, релігійні погляди, прийняті суспільстві норми поведінки, пережиті стреси. Причиною їх виникнення є пережиті душевні травми та конфлікти, фрустрації, страхи, негативні враження та досвід або інформація, що викликала страх чи морально-психічну травму, що залишилась у свідомості чи підсвідомості. Це може перерости в емоційний конфлікт, розвинутися в поведінкову заборону та трансформуватися у сексуальний комплекс. В основі сексуального комплексу лежить уявна проблема. Уявлення, що мають негативне забарвлення, можуть впливати як на сексуальність, так і на поведінку в соціумі. Компоненти сексуального комплексу, як правило, залишаються несвідомими або можуть стати усвідомленими, ще більш травмуючи людину. В будь-якому випадку їй потрібна допомога.
Вітаємо вас у студії програми «Є проблема». І з вами її ведучі Андрій Конашук.
Та Сергій Шевчук. І нагадуємо, що у нашій програмі ми спілкуємось на різноманітні теми із сфери економіки, медицини, психології, релігії і робимо це все через духовну призму.
Як ви побачили із сюжету, сьогодні ми говоримо про сексуальні комплекси.
І разом з нами сьогодні психолог, сексолог-консультант Софія Гарсія Лопес.
Софія, вітаю, дякуємо, що завітали до нас у студії. Дуже важлива і серйозна тема сьогодні перед нами.
І перше запитання, чому саме сексуальність невід'ємно зв'язана із психікою?
Я пропоную для початку, щоб ми визначили, що таке психіка, а що таке сексуальність. Отже, психіка – це є певна функція нашого мозку, щоб ми могли відобразити дійсність. Що це означає? Під час того, як людина відображає дійсність, в неї виникають думки, вона якось сприймає інформацію, яку вона побачила. Це може бути ситуація, яка подія, якась щось проаналізувала, це все інформація, не тільки словесна. В неї виникли емоції, певні відчуття, можливо, з'явилися спогади, тут пам'ять, і це все відобразило дійсність. Вона якось її сприйняла. Таким чином, психіка – це є наш внутрішній світ. І ми кажемо, що це є вища нервова діяльність, тому що тварини такого не вміють. Коли ми кажемо сексуальність, то тут є кілька визначень. В самому такому вузькому сексуальність – це є прояв сексуального потягу. Для того, щоб почати відносини, там, зовнішньо якось чи сподобатись, привабити, і реалізувати цей потяг, і отримати задоволення.
Це вужче значення, що таке сексуальність. Друге, це в нас ширше, це як людина себе проявляє, точніше, як проявляє свою стать людина у всіх сферах життя. Це про жіночність і чоловічність. Наприклад, на роботі, в походці, тон голосу, спосіб одягатися, манери. Це все відрізняється, чоловіче і жіноче. Тобто сексуальність, вона у всіх сферах.
Угу.
Це ширше поняття. Ну і третє таке розуміння, що сексуальність – це така сфера життя, де будуються стосунки у парі. Мається на увазі близькість. Близькість і інтимна, і фізична, і близькість емоційна.
Угу.
Одні люди будують стосунки ближче, тепліші, інші дистантніші в стосунках, холодніші, можливо, не відкриваються так. Інші готові постійно влюблятися, постійно хочуть міняти собі нові якісь стосунки пари, а інші такі, що вірні. Це все теж сексуальність, прояв ці любовні стосунки, емоційні і фізичні. Таким чином, давайте з'єднаємо ці два поняття – психіка і сексуальність. Якщо психіка – це є сприйняття реальності, її відображення, дійсності, точніше, то в сексуальність це сприймаємо сексуальну дійсність.
Угу.
Який мій партнер, він для мене безпечний чи ні, привабливий чи ні, з ним щось хочу чи не хочу. Тобто це є одне, скажімо так, це прояв дійсності психіки, як психіка сприймає саме в цій сфері. Тому у нас сьогодні існує в науці така, ну, нове десь напрямок, відносно новий, це психологія сексуальності. І вона вивчає психофізіологію розвитку сексуального, починаючи з зародження дитини і протягом вже дорослого життя.
Угу.
Чому ми кажемо психофізіологію? Тому що з моменту, як в утробі починає ділитися гормональні ці гонади, це определяється, чи буде хлопчик, чи дівчинка. В перший рік дитина вчиться близьких стосунків до того, як мама там, чи то її виховує, теплий, не теплий, небезпечний, агресивний. І тому ми кажемо, що сексуальність – це не тільки про секс, це також про стосунки. І вже починаючи там 2-3 рочки старше, дитина починає розуміти, сприймати психікою дійсність, що, виявляється, існують і статі різні. І виявляється, я належу до тої, там, чоловіка чи до жіночої статі, а потім ролі. Це все психофізіологія і фізично-психологічного сприйняття у цій сфері.
Сексуальні комплекси. Що це таке?
Угу. Ну, тут мені теж хочеться звести до понять, але я задам вам запитання, які у вас або ви знаєте у ваших знайомих асоціації із таким виразом, як комплекс неповноцінності?
Ну, це, мабуть, я так вважаю, можливо, людина думає, що комплекси – це людина якась чогось боїться, чогось у собі їй не подобається, якісь риси або поведінка якась їй не подобається в собі. Тобто це якась така самокритика, да,
Занижена самооцінка, так?
Угу.
вважання себе неповноцінним в якихось тих чи інших сферах.
Угу. Так, які асоціації словом, власне, ми про комплекс, але на прикладі комплекс неповноцінності?
Напевно.
Що таке комплекс в асоціаціях?
Ну, це щось таке об'ємне, да? Тобто не щось одне, а цілий комплекс певних речей, які...
Угу. Так, ну, дійсно, можуть різні. Один з таких частих, яких я чула, що комплекс, наприклад, неповноцінності, про це люди більше використовують, а в неї, в нього комплекс неповноцінності, тому він себе так поводить. Це є як нестача. Якщо людина комплекси, це означає, що в неї якийсь ущерб, щось їй не вистачає. А насправді комплекс – це ближче до того, що ви трошки згадували, тому що саме слово комплекс говорить ніби про якусь сукупність, комплект, набір чогось.
Угу.
Наприклад, ми кажемо комплект спортивного спорядження. Отут так само є свій комплекс. Що таке комплекс в сексології? Давайте тако перше, що таке комплекс в психології? Це є таке певне скупчення певних думок, переконань, бажань чи спогадів, які є емоційно заряджені. Що мається на увазі заряджені? Наприклад, беремо спогад, то людина доросла побачила собаку, і в неї на автоматі виникає емоція тривоги, страху, переконання, собака може мене вкусити.
Угу. Страх.
Це переконання, воно таке миттєве, людина навіть не встигає його навіть деколи усвідомити. І деколи є ще спогад якоїсь ситуації з дитинства, що її вкусила собака, або вона навіть цього не згадує. Але погляд на собаку дає їй зразу ж емоційну зарядженість. Чим заряджена? Страхом, тривогою.
Тобто сприйняття того, що відбувається, через призму того, що вже відбувалось раніше.
Так. І виходить, що людина починає реагувати на собаку, яка, скоріше всього, навіть для неї не є загрозою. Але в неї зразу ж, як тригер, спрацювала ця асоціація.
Угу.
Отже, ми кажемо, що це таке скупчення, набір певних таких переконань, бажань і спогадів, які емоційно живі, тобто дають якусь емоцію, не просто там факт якийсь сухий. Як він формується, то він формується, коли є досвід, в цьому його особливість. І в основному це є такий досвід, який був, скоріше всього, неприємний, і він залишив слід. І цей слід витіснився в підсвідомість. Тобто людина не пам'ятає, він собі спить як спогад, такий набір, комплект. І цей набір починає будитися, проявлятися, коли з'являється асоціація, ми кажемо, або тригер. От щось подібне, і комплект бац, він вже тут є. Тому ми кажемо, що цей комплект, такий набір цих емоцій, думок, він, звісно, викликає певну наслідки поведінки. Людина починає себе якось поводити. Собака, бігти треба, ховатися треба. Хоча бігти, ховатися треба. І У людини починає виникати певний сценарій поведінки. Коли я буду бачити собаку, я завжди буду тікати, ховатися в машину там, чи ще щось.
Софія, а як такі комплекси працюють?
Ну, наприклад, давайте візьмемо цей самий комплекс неповноцінності. Що це таке? Про що цей комплекс? Про який такий набір комплектів йде мова? Це є в людини є відчуття, таке переконання, що зовнішньо навколо мене світ, він є ідеальним або кращим, а те, що у мене внутрішньо, воно знецінюється. І, відповідно, коли людина попадає в ситуацію, де в неї оцей комплект, набір, комплекс будеться неповноцінності, відчуття, що я менш цінна, ніж зовнішньо, це дуже незручно, як правило, це окраска йде стиду, сорому. І потрібно якось зрівняти, щоб мені стало спокійно. І тому часто можливі два виходи. Або людина почне це зовнішнє, що вона собі думає, що ніби воно краще, ідеальніше, вона почне його принижувати. І тоді ми кажемо, людина принижує інших, ясно, в неї комплекс неповноцінності. Або людина почне підтягувати себе до цього мнимого ідеального. Наприклад, вона буде старатися успіхи мати, досягати, щоб отримувати повагу людей. Ну і парадокс в цьому, що інші люди теж можуть думати, що оця людина, вона краще, ідеальніша, а я гірше. І отаке змагання.
А які види сексуальних комплексів є?
Угу. Так, ми говорили тільки що про комплекс взагалі психологічні, а сексуальні комплекси – це ті, які будуються на сексуальну тему. Тому що комплекс завжди має свою тему. Оце буде на тему боязні собак, це буде на тему моєї цінності, а це буде на тему там, сексуальну. Значить, які бувають? Бувають загалом чоловічі, жіночі і виділяють, які стосуються обох статей. Або є ще такі там екзотичні, але вони все ж таки або про чоловіків, або про жінок, або про обох.
Можливо, ви могли би навести якийсь приклад от сексуальних комплексів, щоб ви краще могли уявити, що це таке.
Угу. Так, їх дуже багато, до речі, тільки сексуальних так виділяють більше 30, але насправді комплексів є різних багато і просто в психології, і деколи вони перехрещуються. Наприклад, комплекс неповноцінності теж є в списку сексуальних комплексів, до речі. Тому що воно теж впливає на побудову відносин і самого статевого акту. Комплекс західної культури, до прикладу. При цьому комплексі людина схильна розглядати стосунки сексуальні більш механістично. Мається на увазі, що тут важливо гедоністичний підхід, тобто побільше задоволення отримати. Тут все зводиться до того, наскільки самому бути привабливому і знайти привабливого партнера максимально, і наскільки ви обоє, чи це твій партнер потенційний, володіє техніками, прийомами сексуальними. І фактично тут виключений момент романтики, відносин, тут виключений Момент про дітей, про майбутнє. І фактично відносини зводяться, що от ось отримати побільше задоволення, такий гедоністичний підхід.
Угу.
І ми бачимо, що в суспільстві дійсно є така схильність багатьох людей. І звісно, тут ми говоримо, що йде втеча від близьких відносин, страх близьких відносин.
Тобто емоційно, так?
Так, це ми говоримо про близькість емоційну, так? І, звісно, тут є психологічна потреба це поправити. Наприклад, до речі, назви комплексів часто отримали завдяки якимось розповідям, міфам, оповіданням. Тому є, наприклад, такий комплекс, як Трістани і Ізольди. То
Угу.
Угу.
було на історії там такого незаконної любові, була одружена дівчина. Так, то про що він? Про те, що людина отримує задоволення в сексуальних відносинах, коли це заборонений плід.
Угу.
Це часто може спостерігатися, наприклад, є пара, приклад, да, молода, і вони зустрічаються, і в них є думка про те, що до шлюбу ми будемо утримуватися. Але при тому вони не утримуються. І отримують, відповідно, це збуджуючий момент. Він може набутим бути. І виходить, як тільки вони одружились, вже все можна. Оцей такий задній емоційний фон такої напруги пропав, і вже нема, пропадає от якесь, нема збудження чомусь, такого потягу вже.
Угу. Угу. Стає нецікаво.
І буває так, що коли це вже в одружених людях може бути, це коли людина каже, що от я люблю свою дружину, але у мене йде якесь збудження, задоволення тільки коли десь на стороні, коли я хоча б дивлюся, що чужа людина. І тут ми говоримо, що за тим може стояти. Це з одного боку привитий досвід, тобто перший мій досвід сексуальний, ми знаємо, що перший досвід, він закріплюється, особливо якщо він повторюється, це може навіть бути патологічно закріплений, що тільки так я буду збуджуватись по такому сценарію, і тільки так я завершу весь цей цикл сексуальний.
Угу. Угу.
А може бути, тобто вже якби звичка така, і ти вже привик, і треба просто її ту патологічну річ виправляти психологічно. Або другий момент, коли в людини є через те, які були стосунки в батьків і дитини, стосунки з батьками, є відчуття, що є ідеальніший партнер, так як, наприклад, батько був не знаю, там, агресивним, і в дівчинки вона не змогла будувати з ним дружбу, як з протилежною статтю, це важливо для дівчинки. І потім в неї виникає фантазія, що десь там є ідеальний тато, ну, тобто ідеальний мужчина, приклад ідеального мужчини.
Угу.
І от вона зі своїм от є, і він виявляється якийсь такий земний, і щось їй буде не вистачати. А ми знаємо, що в нас всі пари, ми не ідеальні, і у всіх є те, що щось не вистачає. І така дівчина, аж там буде щось ідеальне, і тоді мене то буде приваблювати. Ну, це як один варіант, в кожного треба дивитися, яка історія, чому цей комплекс формувався.
Це, якщо приклади такі загальні. Ну,
В жінок які комплекси бувають?
угу. Так. Ну, наприклад, комплекс Афіни. Це коли жінка, спостерігається в ній така річ, що вона у стосунках, навіть не у своїх, а на роботі, десь серед людей соціальності, намагається брати більшу роль мужчини і, можливо, навіть конкурувати. Тобто більш така
Угу.
Угу.
напрям гендерний, зіскочений з її статі. І так, відповідно, в стосунках вона може шукати собі більш такого інфантильного мужчину, де вона може там керувати.
Бути головною.
Так, наприклад, що за тим може стояти? Це може стояти, наприклад, що в батьківській сім'ї мама була, наприклад, чи, знову ж таки, агресивна, лякаюча, чи така, що дівчинка не захотіла з неї вчитися сексуальності. Ми говоримо в загальному, тобто брати з неї, як бути жінкою.
Угу. Угу.
І, відповідно, в неї ця сторона собі заблокувала.
Тобто це втрата такої жіночності, а більше переважання чоловічих якихось рис.
А тато, допустимо, в неї був, їй подобалось стосунки з татом, і вона вирішила, підсвідомо, звісно, коли було психофізіологічний розвиток її сексуальності, вона вирішила провести ідентифікацію, тобто дитина вона мусить себе з кимось порівняти, до чого тягнутися.
Угу. Угу.
Вирішила на тата. І от чоловіча роль. Тому що на маму йде образа, чи мама травмувала, чи я це заблокую, я іншу жінку собі не обрала, з якою я буду це копіювати, буду копіювати з тата.
В сексуальних відносинах як воно може проявлятися?
В сексуальних, коли ми говоримо про близькі стосунки, вибирати собі інфантильного чоловіка, тобто більш такого дитину, який буде згідний, щоб жінка була як ніби як мужчина, або такого більш жіночнішого типу.
Угу. Угу.
В плані статевого акту це може і не мати впливу, або вона буде збуджуватись лише на такого інфантильного. Прийде от здоровий мужчина, ми говоримо психологічно, який знає свою роль, він буде їй нецікавий.
Угу.
Хоча вона може навіть вийти за такого, ну, полюбити.
Угу.
І тоді вона скаже, у нас щось не виходить. А виявляється, що тобі треба, ти бачиш, що має бути якийсь такий.
Угу.
Тобто, чи правильно я зрозумів, що от всі ці комплекси сексуальні, вони так чи інакше зв'язані взагалі з такими загальними психологічними комплексами людини?
Угу.
Обов'язково, тому що ми з того починали з вами, що психіка і це сприйняття реальності тільки на сексуальну тему. І ми кажемо, комплекси – це є скупчення всіх думок, емоцій, переконань на певну тему.
Угу.
Ну, це просто сексуальна тема.
Ми повертаємось у студію програми «Є проблема» і сьогодні говоримо про сексуальні комплекси.
І спілкуємось на цю тему із Софією Гарсією Лопес, яка є психологом і сексологом-консультантом.
Які ж є комплекси сексуальні у чоловіків і, можливо, їхня відмінність від комплексів у жінок?
Дійсно, є такі, що мають аналоги, бо є такі специфічно жіночі, а й чоловічі.
Угу.
Ну, наприклад, комплекс Дон Кіхота і Аліси в країні чудес. От, наприклад, Дон Кіхота, це все ці два комплекси, це про фантазію, про уяву. Наприклад, Дон Кіхот комплекс – це коли мужчина має певну фантазію і ідеалізацію жінки.
Угу. Угу.
І коли він одружується, раптом він починає розчаровуватись, тому що це було трошечки фантазійна уява, що вона ідеальна. І тоді в нього може бути два реакції. Або він починає її обвинувачувати, ти мене обманула, і навіть може почати насильницькі якісь агресивні дії щодо неї, чи переслідувати її, чи ще щось, якщо вона захоче вийти з таких відносин.
Тобто ті комплекси можуть перетворюватися і виливатися в якусь агресивну поведінку, да?
Це і є складовою комплексу. Тому що це таке, я повторю, що комплекс – це певне таке скупчення наших думок, переконань і певних бажань, які підсилені певною емоцією і нас штовхають на певну дію.
Угу, угу. Так.
І вона є плюс-мінус певним напрямком. Тільки кожна людина, він має свою якусь таку особливість, в якому напрямку воно завжди буде йти. І от Дон Кіхота комплекс – це йде по такому напрямку ідеалізація і розчарування. Може бути до шлюбу, може бути вже у шлюбі.
Угу.
Або розчарування, ми кажемо таке слово фрустрація, людина в собі закривається, і все, всі жінки однакові. І так.
Тобто це якісь очікування, які в нього були, вони не відповідають реальності.
Так, тільки тут дуже загострено, бо всі у парах, ну, скажімо, всі, ну, майже всі фактично одружуються і щось розчаровуються, бо мали якісь очікування і от не оправдались.
Угу.
Це нормальний десь є процес природній, а це такий дуже сильно ідеалізований і сильне розчарування, яке починає викликати в тебе певну агресію або великий, великий крах. І момент ще фантазії уявних відносин. Тобто немає з нею відносин, але він вважає, що вони ж зустрічаються. І Аліса в країні чудес подібна історія, тільки тут більше буде присутньо в жінок фантазій. От ми вийшли на поверх, він там от з ліфта вийшов, це спеціально, щоб зі мною побачитися, і ми вже, виявляється, вже 2 роки зустрічаємося.
Угу.
А як це він оголосив, що він одружується? Виявляється, зрадив мене. Ну, от такий. Наприклад, друге, поширене насправді дуже у людей, це є комплекс Мадонни і блудниці у чоловіків і комплекс лицаря і розпусника. Це про що? Це коли, тут подібна є ідеалізація, певна, але це якесь уявлення, що з одного боку я хочу мати стосунки з ніби такою непорочною партнером, давайте беремо чоловічий варіант, і це буде певний такий образ асексуальний, тобто така як мама, по дому доглянути і так далі.
Угу. Угу.
А з другого боку, ну, є ж природні потреби статеві, що жінка, яка може їх задовольнити, це обов'язково має мати такі яскраві якісь вираження сексуальності, навіть, можливо, навіть так, або вульгарні чуть, або просто гіперболізовано.
Такий розпусний характер. Угу.
І він не може, ця людина в одному образі вмістити, що людина може бути і такою, і такою. Ну, звісно, це теж йде з образу мами там, чи дитинства, який був досвід. І в жінок так само. Наприклад, дівчина може почати зустрічатися і навіть вийти заміж за хлопця, який такий надійний, чесний, ну, лицар словом, так? А чесноти в нього такі от.
А бачить, що її тягне до хлопців, які такі мужчини, весельчаки, такі, не обов'язково, що не розпусні, але з якими можна нібито розслабитися.
Угу.
І от буває так, що якщо це йде етап зустрічання, і дівчина постійно міняє хлопців, і приходить, що я не можу вийти заміж, постійно міняю. Тут виявляється, що в неї така тенденція, то один такий, і вона бачить, ну не влаштовує, погано мені в цих відносинах.
Угу. Угу.
Йду я тоді до весельчака. Ну ні, ну він ж не надійний, з ним не побудуєш сім'ї. Йду до надійного. І от такий. І тоді завданням буде допомогти їй цей образ об'єднати, щоб знайти, ну не без того, що і ми всі з вами частково буваємо, вибираємо собі певний полюс.
Угу. Угу.
Є дуже частий випадок, коли людина, чоловік чи жінка може собі обрати бути, наприклад, таким надійним, асексуальним, можливо, не дозволити собі розвиватися в цій сфері, в цій стороні, і дійсно бути тільки там розвинутим, і так перейти в шлюб.
Угу.
А є момент, коли людина плутає, вона поводить і одягається, і презентує себе сексуально, але, наприклад, от одяг, який прийнятий в спальні, він там дуже буде доречним, і чоловік буде щасливий, і дівчина, допустимо, дуже подібний одяг, або майже той самий обирає для того, щоб іти з ним по вулиці. Тобто вона не в певні місця і обставини часу, а повсюдне таке нерозуміння. І так само тут асексуальність десь є нормальною на публіці, але не тут.
Угу.
І, до речі, це ми підійшли зараз вам, наприклад, до третього прикладу, де є комплекс Дон Жуана і комплекс Месаліни. От Месаліни – це є жінки, які через певні причини сприйняли, що я можу привабити мужчину тільки, якщо я буду сексуально виглядати. А часом сексуально, ми говорили з вами, це є вульгарно. Тобто занадто. Ну, але не це факт. Людина може просто постійно дуже звертати увагу на свою зовнішність, і в неї нема поняття, що її можуть полюбити за щось інше. Це може статися, і тут ще такий нюанс, що така людина голодна емоційної любові, і для того, щоб відчути себе цінною, вона починає хотіти багатьох партнерів, або постійно міняти, така німфоманія навіть може розвиватися.
Угу.
Багатьох, або вона з чоловіком одружена, а їй не вистачає, їй би побільше, чи десь там. Ось, і така спрага, людина каже, навіть я християнин, можливо, але в мене є така схильність. І тут є психологічні цьому пояснення.
Угу. Угу.
Наприклад, це може бути рання сексуалізація, коли могла бути або травма любого роду в сексуальному плані, або момент, коли дівчинка швидше почала розвиватися, і вона красива, і вона зрозуміла, що на неї звертають увагу тільки тоді, коли вона фізично приваблює. І склалася в неї підсвідомий висновок, така, ми казали, переконання, що тільки так я доб'юся любові. І чим більше я голодна любові, тим більше мені потрібно цього підтвердження. Ну і Дон Жуани, це так більше вже ми чули це поняття з фільмів різних і так далі, по народу ходить.
Угу.
Це так само мужчина, який постійно бере різних партнерок і навіть не доводиться до одруження. Або одружився, а такий невірний. І тут стоїть за тим, що йому суть в комплексі Дон Жуана лише добитися. Як тільки добився, він отримав своє, що його прийняли, що він вартісний, що йому дали цю увагу, він добився цієї уваги.
І, відповідно, ну, далі ж він не хоче будувати відносини. І це свідчить, скоріше всього, що немає впевненості в собі, як в мужчини. А чому? Тому що тут теж його історія. І тут ми кажемо, що серед християн може розвиватися емоційне донжуанство. Тобто, ну, скажімо так, не тільки серед християн, люди, які мають певні цінності і не хочуть там міняти часто партнерів чи вже одружені, але в них є ця потреба, і вони це будуть, не доводячи до статевого акту, емоційно.
Угу. Угу.
Така надто дружба, компліменти, такі надто близькі. Така. І саме цікаво, що в таких моментах чоловік може сказати: слухай, мені щось, дружина там, мені щось не подобається, як ти спілкуєшся.
Так.
Він, та що ти придумала? Я ж по факту нічого не робив. А в неї на рівні відчуттів, вона не знає цих слів, не знає, не може це пояснити.
Угу. Угу.
Вона відчуває, що це щось тут нормально відбувається.
Софія, а скажіть, будь ласка, а як же ж все ж таки виявити ці сексуальні комплекси в собі, а можливо, в своєму партнерові?
Угу. Хороше запитання. З одного боку, те, що я вам дала кілька прикладів, зараз розповіла, вони є, знову ж таки, такими приблизними, ніхто, це ж не лабораторний аналіз крові, так? І вони навіть не структуровані, різні автори щось своє можуть говорити. Вони часто використовуються в роботі психолога, ну, сексолога, там, психолога, для того, щоб він міг собі краще оприділити, що перед ним стоїть проблема, і, відповідно, вже знати, в яку сторону розуміти оцей такі, коли ми кажемо, ці різні емоції, переконання, це такі, знаєте, ну, якби ніби зав'язки різні, закручені.
Угу.
Їх треба от підв'язав, відв'язав, відв'язав. Тільки треба визначити. Тому тут важливо дуже вірно, ну не те, щоб діагностувати, але оприділити.
Софія, дякую вам за такі глибокі змістовні роздуми. Я думаю, ця тема, вона потребує ще більш ширшого, глибшого дослідження, і вона насправді є актуальною в контексті і християнських сімей, і взагалі суспільства, і теми сексуальності в цілому.
Взагалі у нашому суспільстві не прийнято говорити про секс, про сексуальність, тим більше про якісь сексуальні комплекси. Але тим не менше ця проблема не є меншою від цього. І чи усвідомлюємо ми, чи не усвідомлюємо, розуміємо або не розуміємо про це, все одно ця проблема існує і потрібно не боятися про неї говорити.
У різні часи історії церкви було різне відношення до інтимних відносин. Сьогодні ми розуміємо, що саме Бог є автором цих відносин, і Він бажає, щоб наші стосунки в наших сім'ях були живими, гармонійними і здоровими, чого і вам бажаємо.
Дякуємо, що були разом із нами у програмі «Є проблема».
До зустрічі, нехай щастить!
З Богом!